Вітаю вас, дорогі мої друзі, глядачі, підписники. Підійшла черга, щоб приготувати оці сосисочки. Я вам показувала разом з веганськими фрикадельками. От бачите, це рослинні сосиски. Я їх приготую на пару. Відкриваю. Ой, який запах пішов приємний, слухайте. Так. Подивлюся, які вони завзбільшки. Так, ну, напевно, одненьку я приготую. От, оці оставляю. Так, в мультиварці буду готувати. Зараз я включу її. Вже не буду знімати, як я готую. Опа. Всім відомо, як готується. Все, включила. Так, оці покладу назад в холодильник. Сьогоднішній мій сніданок буде з такої сосисочки. Так, зараз я в холодильник відправлю. І буду нарізати салат. Салат буде мій з огірочків, помідорчиків і авокадо. І ще добавлю заморожену зелень, петрушка, кріп і базилік. Все заправлятиму оливковою олією, гімалайською сіллю і спеціями. Авокадо завжди я використовую таке, щоб було м'ягеньке. От воно постояло у мене, полежало, верніше, на столі добу і дуже-дуже м'ягеньке, хороше вийшло.
От салатик готовий. Я вже спробувала на смак. Дуже смачний він получився. І ще сюди я додаю насіння коноплі. Завжди присипала, а тепер просто отак добавлю і ще разом з ним перемішаю. Поки я готувала салат, приготувалася сосисочка. Так. Отак. Зараз беру тарілку. Так, викладу, напевно, спочатку сосисочку. Подивіться. Вау! Бачите, як вона виглядає? Так, а я подумала, слухайте, що це якась шкірка, якась плівочка. Не знаю. А вона жується, ця плівочка. Так. Запах такий безподобний. Слухайте, я не знаю, тут така, як гелєва, чи як сказати. Та оболонка. Смачна? Не знаю, з нею їдять, чи без неї. Так.
Опа. Так, я гадаю, достатньо на ранок, на сніданок. Сюди я добавлю ще на обід шпинат, щоб було більше. Ну от, друзі, показала вам, який я зробила салатик сьогодні. Ця сосисочка, такі в мене, слухайте, таке запитання, ну. Ну, воно таке, знаєте, як холодець. Оця плівочка. Таке, знаєте, ну як холодець. Не знаю. Напишіть мені. Бо так вона не знімається. Ну, я зараз ще достану, слухайте, коробочку. І ще раз подивлюся. Ні, вона не знімається. Напевно, приготовлена, зроблена якась така рослинна, їстівна. Отак поблизу вам покажу. Ну, аромат безподобний від неї йде. Обіцяла вам, що спробую цю сосиску веганську і скажу, яка вона на смак. Ну, така, знаєте, як м'ясо. Прожувала. Отаки смущає мене ця плівка, але вона не знімається. Вона жується. Ну, таке, знаєте, от як буває, відварюєш щось і таке гелеве покриття. Як холодець. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені це завжди дуже-дуже приємно. Можливо, ще я спробую якісь новинки для себе тут на Гаваях і вас познайомлю. До нових зустрічей, мої дорогі, до нових моїх відео. Пока-пока-пока. Бажаю усім міцного здоров'я і перемоги
нашій рідній Україні.